Хто я вообще такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілив палці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типа, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився, то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей зон бойових із Харківщини, і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це я на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляв. З повною машину людей і так далі, але всі слава Богу. Вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в агаму суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, нієї не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувай. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. про це багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичні. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, вообще і так далі. Якщо відкритий самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було. б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це. Людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник і золота просто. Це ну люди, герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу дамбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і шось, і тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх, ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? я в політику, не йду. Все, зрозуміло, релакс. Це от куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди, направте не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять.